Корнету пізда, посекло осколками повністю. Отработать ніяк не вийде.
Не вашей АТшкой.
Питалися. Хуяримся за тежками, як прийняв мене.
Плюс прийняв тебе.
Уже АТшка мінус.
Мужики, сильно бока не тратьте, сегодня будет веселуха.
Быстрей, быстрей, быстрей. Опа. Пахай.
Пехота возле подбитой бэхи.
Вот тут слева.
Сейчас, подожди.
Отлично.
Вот. Куда вы ебашились один раз?
А,
Бля, я не знаю, воно попало чи не попало.
а где автомат мой? Ага. Славик, на, возле пиху тут. Піхота підерська.
Да иди пизда нахуй, я сейчас сука. Все, батя, по ньому можна.
Працювати на першу годину. Углове здання.
Що там?
Де ти там?
Я тут.
Ти понял, куда там взять?
Да, да.
Ты можна взять?
Да, я думаю, ты будешь ловить.
Дверь принял, плюс плюс.
Между нами, вот тут же ж пацаны, тут наши, а он между нами.
А я знаю, що він е, в цих домах наших, блядь.
Не-не-не, вот прямо между нами. Вот так.
Гадюка, на час дня.
Це підари.
Здание.
И наши вот в этом здании.
Здесь напротив мухи там. У него получается у тебя на час, у него где-то на три, на четыре часа.
Це буде.
Плюс, плюс, плюс.
Наші?
Да, наши, ну и на ту сторону это.
Наверное.
Там. Ну, это наши.
Танк, танк.
Що?
Танк.
Муха, муха, я скажу, на першу, на першу.
Гусля.
Между зданием вам на одинадцять. одинадцять дев'ять. Гадюка, гадюка, я скажу, на першу годину там на транспорт, на транспорт.
Сука, за дима ніхуя не видно.
На второй этаж поднимайся, там ебашь.
Ой, блядь, я гуслю въебал, походу.
Да? Да.
Второй йде.
Он...
Вот тут танк едет, давай, я отстрелялся. Он сейчас будет тут, тут перед нами.
Край, край. Гадюка, гадюка, на третю годину піхота.
На третю годину піхота, хлопці.
Вогонь, вогонь.
Ні, тут гадюки, це там.
А, понял, понял.
Тут вже на,
Блядь, погнали, наверное, сюда к нам. На сто метров.
Морські, морські, на одинадцяту годину, на одинадцяту годину за
на третю годину гадюки. Це
Чуєш, там одну аптечку.
Танчик, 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 танчик.
Танчик, танчик, пацки.
Два.
два підара?
Два танка.
Так один наш там десь.
Прорвалось два танка, едет сюда на треть.
Гадюка, гадюка, вогонь на третю, піхота, вогонь. По техніці противника вогонь.
На третій.
Воно поїхав, йобаний рот.
Сука, погнали.
То наша должна бути.
Муха, муха, вогонь, на п'яту годину, на третю годину, техніка.
Та пизду нахуй погнали, блядь. Блядь, чи їде?
Сука, побежали, блядь, что ты стал?
Тут Метадор должен бути.
Гадюка, на яку годину техніка, вогонь.
Блядь, а де він?
Гадюка, на яку годину техніка.
Надо съебывать.
Хто питає?
Подвал из подвала ебашит. Давай задом обежим.
Блядь, у кого є скорпіон на весну вийти хай хуярить?
Ебал?
Чекай, видно там підара?
Да, два підара там бігають возле бехи. По лівій стороні вже, дивись, беха і на десь на одинадцять, на десять. Плюс-мінус. Там два підара, один перебіг, второй теж.
Бачу, там возле білих этих развалин десь. Да?
Що що?
Вже десь возле білих развалин.
Да-да-да. Воно якраз беха і з лівої сторони здання по прямой є, бачиш?
Да, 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 да.
І трохи ще влівіше, воно то, то перебігає. Пох... Возле бехи нахуй, походу. Под низом що спичка була якась.
Вот горящий?
Ага, подожди. А ну диви.